Зниження температури та мокрий сніг. Саме таку погоду прогнозують синоптики на Рівненщині вже найближчими днями. У неділю, 16 листопада, в область повернуться опади. Вночі можливий мокрий сніг, однак така погода протримається недовго.
Вже 17-го на початку тижня знову потеплішає, а ось 18-го похолодає. Такі у нас температурні трошки американські гірки.
За прогнозами Рівненського обласного центру з гідрометеорології, вночі температура знизиться до нуля, а вдень повітря прогріватиметься до плюс 2, плюс 7 градусів.
І опади, які ми будемо бачити, вже справді будуть мати переважно змішану фазу, особливо вночі та вранці. Це буде мокрий сніг. Ну і вдень, звичайно, не пролітатиме також і дощ.
Попри похолодання, синоптики не прогнозують утворення сталого снігового шару. За попередніми розрахунками, найтеплішим днем найближчого періоду стане понеділок, 17 листопада.
Рекордів у нас не зафіксовано, але за середньодобовою температурою ми перевищуємо кліматичну норму. В різні дні це від 1 до 5 градусів тепла. Поки що можна сказати, що у нас загалом листопад більш теплий від кліматичної норми.
До кінця робочого тижня у Рівному та області переважатиме суха погода, подекуди з ранковими туманами, які можуть зберігатися у першій половині дня. Загалом листопад нині видався теплішим, ніж зазвичай для цього періоду в нашому регіоні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.